Вітаю! Мене звати Ірина. Я експерт з нерухомості агентства The Capital. Сьогодні я вам покажу розкішну віллу у Царському селі, захоплюючим видом на Київ, річку Дніпро і батьківщину мати. Ходімо, глянемо, що у нас тут такого царського. На першому рівні у нас велика світла зала для прийому гостей. Погляньте лише, яка тут велика розкішна люстра в стилі бренду Tiffany. Меблі м'які фірми Provasi. Ну, вони прям дуже м'які, аж хочеться перепочити. Але далі у нас креденс, виготовлений фабрикою Джумба. Фабрика Джумба – це італійська фабрика, яка працює виключно за індивідуальними замовленнями. Дзеркало у стилі Versace виконане також фабрикою Джумба. Далі у нас великий обідній стіл на дванадцять персон з червоного натурального дерева та вставками сусального золота. Кухня виготовлена під індивідуальне замовлення в класичному стилі із натуральних порід червоного дерева, з натурального камню, будинком меблів La Dominante Group. Велика газова плита на п'ять комфорок. Фурнітура виконана в класичному стилі сусального золота. Дуже вмісткі шафи, що я вважаю є великим плюсом. Також прихований холодильник, камера, велика мийка і саме головне – сантехніка бренду Versace. Господарі цього будинку на другий поверх піднімаються сходами, що є по ліву та праву сторону. Підлога та сходи виготовлені з натурального каменю і з підігрівом. Також прошу змітити, що ми не побачили в будинку жодної батареї. Достатньо підігріва підлоги, і вона тримає гарну температуру, що є дуже комфортним. Мені подобаються картини, які є прикрасою цього будинку. Також велике дзеркало, виготовлене фабрикою Джумба, замовленням будинку Versace. І далі спальна зона. І тут у нас святая святих. Ми з вами попадаємо в господарську спальню з величезним двоспальним ліжком відомого всесвітнього бренду Ralph Lauren. Зона відпочинку з м'якими меблями. І якщо вам стало сумно або душно, ми можемо вийти на власну терасу.
По бажанням власниці є велика будуарна кімната у легкому французькому стилі, дзеркало Versace, масажний м'який стіл. І як же ми обійдемося без джакузі, великої джакузі? Туалетний столик для дівчачих забаганок і різних приколясів. І, як годиться, у кожного власника в будинку є своя бібліотека. Полиці виконані з натурального дерева, є місце зручне для читання. І дивіться, яка тут шикарна люстра з камнів Сваровські. З бібліотеки ми попадаємо у власну вбиральню, де мене вражає люстра у стилі Тіфані. Також велика раковина з зручними шафами для дівчачих дрібничок, ну і сантехніка у стилі Версачі. Третій поверх у цьому будинку є гостьовий і повністю облаштований для зручності гостей. Тут у нас велика гостьова кімната з двоспальним ліжком відомого всесвітнього бренду Ralph Lauren. Зона відпочинку, де меблі з натуральної шкіри та дерева. Ну і як же ж без прекрасної люстри, розкішної в стилі Тіфані. Також в кімнаті є вихід на власну терасу. Тут у нас гостьова вбиральня, де мене осліпила розкішна люстра Тіфані, велика душова кабіна Роберто Коваллі і велика шафа з декором для інтер'єру. Також в цьому будинку є один приємний сюрприз для вас – підземний паркінг на п'ять авто. І його можна використовувати як бомбосховище, що дуже актуальне у наш час. Сьогодні ми з вами побували у Царському селі, де оглянули будинок у стилі італійської розкоші. Будинок ідеально підійде для дипломатів, іноземців, людей, які цінують класику. Якщо у вас залишились питання, звертайтеся. Наше агентство з радістю допоможе вам.